Сьогодні про таке. Удар по Тамбовському пороховому заводу. Йдеться про одного з основних постачальників вибухових матеріалів для армії РФ. Наступ окупантів під Сумами та Покровськом. Росіяни наблизилися до кордону Дніпропетровської області. Масований обстріл Харкова. Є загиблі. Десятки поранених, серед них діти. Скорочення американської допомоги Україні. Очільник Пентагону про нову політику США. Загроза глобальній безпеці. Росія поглиблює співпрацю з Північною Кореєю. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з атаки українських дронів на Тамбовський пороховий завод. Йдеться про одного з основних постачальників вибухових матеріалів для армії РФ. Там виробляється порох для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також складові речовини для вибухівки та інших спеціалізованих продуктів. Легітимна ціль, навіть так, легітимна уражена ціль. Росіяни наступають під Сумами та Покровськом. Окупанти наблизилися до кордону Дніпропетровської області. Про події, що відбуваються зараз на фронті. Далі.
Це відео перекидання російської техніки та особового складу з окупованого Криму та Херсонщини. Потім техніку та солдатів переправляють на кордон Сумської області, де окупанти ведуть активний наступ. За даними авторитетного ресурсу Deep State, російська армія зайшла до Сумської області і вже знаходиться від обласного центру на відстані удару дрона FPV.
Кіндратівка та Олексіївка після уточнень перейшли в червону зону. Ворог зайняв ці населені пункти повністю, накопичує там піхоту і продовжує свої спроби рухатися в глибину території. Далі у кацапів на шляху селище Хотінь, яке вони взяли за ціль окупувати і закріпитися, а також спроби залізти в Малу Корчаківку. В цьому районі московитам вдалося вийти на 20-кілометрову відстань до Сум, тож з часом можна очікувати удари FPV-дронами по місту, коли підтягнуться відповідні екіпажі і не буде полювання на них з нашого боку.
Прикордонні громади, як і місто Суми, перебувають під постійними обстрілами. Наразі у Сумській області оголошено евакуацію з 213 населених пунктів у 18 прифронтових громадах.
Наразі підстав для евакуації з міста Суми немає. Ситуація залишається складною на лінії бойового зіткнення, однак контрольована Збройними силами України.
З кінця минулого місяця Росія накопичила понад 50 тисяч військових на Сумському напрямку. І завдяки цій силі армії окупанта вдалося окупувати понад 10 населених пунктів. На Донеччині основними цілями залишаються Костянтинівка та Покровськ. Щодня тільки у цьому напрямку ЗСУ відбуває не менше 4 десятків наступальних операцій.
Росіяни загалом не просунулися у бік міста за весь 2025 рік. Лінія фронту на південь від Покровська відносно стабільна. Чим вони займаються зараз, так це розширенням флангів на захід, у бік Дніпропетровської області і формують опорний пункт між Покровськом і Константинівкою, що в свою чергу стане проблемою для лінії логістики, що залишиться у Покровськ, якщо цей опорник розростатиметься й далі.
Армія РФ активно просувається трасою Покровськ-Костянтинівка, що проходить на схід від міста Покровськ. Такими діями агресор намагається обійти Покровськ з іншого східного боку агломерації або йти на Костянтинівку і оточувати її із західного боку.
Окупанти зараз йдуть зі східного боку Покровської агломерації і дуже великими силами, дуже активно йдуть якраз за цю трасу Покровськ-Константинівка, яка проходить на схід від міста Покровськ, яка може дати їм дві можливості, якщо вони сильно просунуться на північ. У принципі, будь-який із цих варіантів неприємний. Якийсь із цих варіантів відкриває для них оперативні можливості. Тому нам потрібно не допустити, щоб вони особливо зробили та розвинули такий прорив.
8 червня Міністерство оборони заявило, що війська РФ перетнули адміністративний кордон і зайшли на територію Дніпропетровської області. Цю інформацію також опублікував заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв.
Их, зеленую тлю и ее покровителей, предупредили. Тот, кто не хочет признавать реалии войны на переговорах, получит новые реалии на земле. Наши вооруженные силы начали наступление в Днепропетровской области. Шагреневая кожа бандеровского государства сжимается. Дезинсекция против патриотов продолжается.
Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков назвав захід російської армії до Дніпропетровської області формуванням буферної зони. Але в Генштабі ЗСУ заяви російських топ-чиновників назвали неправдивими та спростували інформацію, що ворог в області. А ось що на своєму каналі написав український військовий із позивним «Мучной». Він зараз перебуває якраз на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей.
Зараз ворог має просування на північ від Горіхового на 3 кілометри. Таким чином вони змогли на цій ділянці підійти до кордону Донецької області та зайти у посадку через невеликий ров до Дніпропетровської області. Це було зроблено більше для фізичного підтвердження, а далі буде видно.
За даними ресурсу Deep State, з початку цього року РФ окупувала 1300 квадратних кілометрів української землі. У командуванні ОСУВ Хортиця заявили, що під час окупації одного квадратного кілометра української землі РФ втрачає 146 солдатів, один танк, дві бронемашини і 5 гармат. За інформацією українських військових, російські офіцери, які потрапили до них у полон, кажуть, що літній наступ позиціонується як останній ривок, покликаний зламати моральний дух України.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1120 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 999 200 солдатів. Залишається всього лише 800 окупантів до першого мільйона. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 8 російських танків, 15 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої російської військової техніки. Окупанти масово обстріляли Харків. У місті зафіксовані значні руйнування. Є загиблі, їх щонайменше троє. 64 людини отримали поранення, серед них дев'ятеро дітей. Під ворожим вогнем знову опинилась Одещина. Російська атака спричинила руйнування, постраждали дачні будинки, автівки та цивільні човни. На щастя, обійшлося без жертв. А от на Запоріжжі внаслідок атаки ворожого FPV-дрона поранення отримали дві людини. Росіяни поцілили в цивільний автомобіль. Адміністрація президента США виступає за забезпечення України сучасними засобами протиповітряної оборони, необхідними для протидії масованим ракетним атакам з боку Росії. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс під час брифінгу. За її словами, Сполучені Штати залишаються найбільшим прихильником і захисником України.
We are doing and continue to wish to do as much as we can.
Ми робимо і хочемо й надалі робити все можливе. Це не викликає сумнівів.
That is not disputed. And I understand the Ukrainians, who are great friends of this country and have done, there's no disputing the bravery and the commitment of the Ukrainian people.
Я чудово розумію українців, які є великими друзями цієї країни. Хоробрість і рішучість українського народу поза сумнівом. І якщо в когось колись були сумніви, ця війна і те, як українці захищають свою державу, все це розвіяло.
If that was ever in doubt or questionable, this war and how they've defended their nation has dispelled any of that.
Я мала честь нещодавно брати участь у двосторонній зустрічі з українською делегацією.
And I had the pleasure of being in a bilat with the Ukrainian delegation recently here, and they are astounding people, and they're remarkable, and they are committed to getting their country safe and this war to end.
Це неймовірні люди, вражаючі, віддані, і вони справді прагнуть безпеки для своєї країни і завершення цієї війни.
And so are we.
І ми також цього прагнемо.
The United States has proven that.
І Сполучені Штати це довели.
The details of which are many, and I can't speak to that.
Деталей багато, я не можу говорити про них, але точно можу сказати.
And I certainly would dispute that we are not letting Ukraine do something.
Твердження, що ми нібито щось забороняємо Україні, не відповідають дійсності.
The opposite has always been the case. Our goal is to make sure that this war comes to an end.
Все навпаки.
А тим часом очільник Пентагону Піт Гегсет сказав, що США виділятимуть менше коштів на допомогу Україні.
It is a reduction in this budget.
У цьому бюджеті йдеться про скорочення.
As you know, this administration takes a very different view of that conflict.
Як вам відомо, ця адміністрація має зовсім інше бачення цього конфлікту.
We believe that a negotiated peaceful settlement is in the best interest of both parties and our nation's interests, especially with all the competing interests around the globe.
Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом перемовин є найкращим рішення і для обох сторін, і для наших національних інтересів, особливо з огляду на інші виклики у світі.
I don't think the word victory has been well defined or the path to it.
На мою думку, слово «перемога» так і не було чітко визначено, як і шлях до неї.
And as a result, a path to peace that stops the killing and the carnage is something that President Trump is very invested in.
Тому шлях до миру, який зупинить смерть і руйнування, це саме те, у чому президент Трамп справді зацікавлений.
Тут, як бачите, без подробиць, тому зрозуміти можна по-різному. Це може бути просто менше допомагатимемо Україні, а може бути, наш підхід до цього процесу буде більш відповідальним і надамо Україні тільки те, що їй дійсно необхідне. Коротше кажучи, стежимо за розвитком подій. Але маю що прокоментувати. Бракує визначення слова «перемога». А як щодо того, щоб без зайвих визначень змусити країну-терористку вивести свої війська з української території, припинити вбивати людей і руйнувати міста, а ще компенсувати збитки, завдані Україні і українцям. Далі в Кремлі можуть назвати це своєю перемогою, най пишаються чим завгодно, аби тільки не нападали більше ні на кого. Щодо того, що ця адміністрація має зовсім інше бачення цього конфлікту, то складається враження, що різні підрозділи цієї адміністрації мають інше бачення російської війни проти України. Тобто в Держдепі кажуть одне, в Пентагоні інше. Трошки бракує чіткої спільної позиції і послідовності дій. Ну і щодо мирного врегулювання шляхом перемовин, про яке сказав Гегсет. Тут краще за мене відповів очільник російської делегації Мединський. Він дав інтерв'ю The Wall Street Journal, в якому повідомив, що відсутність поступок з боку Києва призведе лише до великих територіальних втрат, що з РФ неможливо вести довгу війну, адже Росія готова до такого розвитку подій. І навіть навів приклад Північної війни, коли Московія перемогла Швецію. Однак Мединський забув, що зараз не 18 століття, і що сучасної Росії тоді ще й близько не існувало. Ну от як вести перемовини з тими, хто каже «здавайтеся, чи буде гірше»? Але відповідь на схожий заклик пролунав ще на початку повномасштабного вторгнення. Його дали українські військові з острова Зміїний. Ага. Руський воєнний корабль. Іди! Українські інженери створили і вже успішно випробували у бойових умовах балістичну ракету. Відомо, що її боєголовка важить близько 400 кілограмів, а сама ракета здатна долати понад 300 кілометрів. Деталі далі.
У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальною гарантією безпеки.
Ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми Ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів.
У 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети. І от це сталося.
Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм, що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник – це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання.
Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт.
Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал. Для порівняння, нова американська балістична ракета – це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне – масштабувати швидко і дуже логічно.
Що українська балістична ракета вже на підході, неодноразово говорив президент Володимир Зеленський.
Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Одна з версій, що ЗСУ вже протягом року, ймовірно, атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами. Адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль.
Впервые об удачных результатах было заявлено президентом, по-моему, где-то в июле или в августе прошлого года. И с тех пор было несколько раз, когда удары по России были, как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты.
Вітчизняна балістична ракета – це дійсно прорив українського оборонно-промислового комплексу.
Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 2023 году, то в этой ракетной программе были подняты все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И они были использованы для того, чтобы заняться разработкой собственной украинской баллистической ракеты.
Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу «Сапсан», про яку минулого року згадував президент України.
Нигде не говорится о том, какая это ракета, как она будет называться, ее точные характеристики, но скорее даже внутренности модернизированы, не столько внешнее железо, сколько внутренности. И сейчас созданы все необходимые организационные и управленческие структуры для того, чтобы активно начать движение этого проекта.
Після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно.
Оптимальный вариант — это была бы ракета, которая имеет дальность до 700, ну, на уровне 700 километров и имеет боевую часть с хорошей системой наведения, обеспечивающей высокую точность ракет там, на уровне как минимум там, 200 килограмм. Ну, если больше, то, естественно, лучше.
Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога.
Ракета на 300 километров с боевой частью 400 килограмм, как заявлено в характеристиках этой ракеты, позволит нам уничтожать цели, ну, оперативно, на тактической оперативной глубине. Это тоже очень хорошо, потому что, ну, фактически все управление войсками, вся логистика войсковая, все склады, они находятся в этой зоне.
Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракети протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності.
Все помним, когда появился «Орешник», мы узнали о том, что существует договор о ракетах средней и меньшей дальности. О чем он говорил? Он говорил о том, что страны, а там стороны этого договора — это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракета средней дальности — это от 5 баллистических ракет, имеется в виду, это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал от разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26 с дальностью меньше 5500 километров, он разорвал это, вышел из этого договора, и потом из этого же договора вышла и Россия.
Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання.
Если они их производят на экспорт, то это не более 300 километров. Так вот, я думаю, что украинская разработка баллистической ракеты, она сейчас как бы в рамках экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 километров.
Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю.
Я думаю, что оно будет развиваться В сторону 500 километров. Может быть, будет несколько снижаться боевая часть, но думаю, что, скорее всего, даже без снижения боевой части.
Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України.
Співпраця Росії та Північної Кореї вже безпосередньо впливає на війну в Україні. Про це сказав очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він наголосив, що Пхеньян активно постачає Москві озброєння. Як приклад такої взаємодії, Буданов навів північно-корейські балістичні ракети. Перша партія цих ракет була вкрай низької якості. Однак, завдяки допомозі російських інженерів, ці ракети було значно вдосконалено. Росія зі свого боку передає КНДР технології для виробництва ударних дронів, модернізації ракет та розвитку ядерної програми, що створює нову загрозу глобальній безпеці. Росія нарощує свій військовий потенціал і готова атакувати держави НАТО протягом 5 наступних років. Схоже, в Альянсі починають розуміти справжню мету диктатора Путіна.
Генсек НАТО Рютте заявив, Росія має намір напасти на країни Альянсу протягом найближчих 5 років.
Russia could be ready to use military force against NATO within 5 years.
Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом 5 років. 5 років. Давайте не обманюватимемо себе.
History has taught us that to preserve peace, we must prepare for war.
Історія навчила нас, що для збереження миру необхідно готуватися до війни.
Wishful thinking?
На те, що Росія дійсно готується до війни з НАТО, вказує безліч факторів і дані розвідок.
Российская Федерация увеличивает военное присутствие на границах Финляндии. Речь идет о строительстве военных баз, аэродромов, складов с БК и, соответственно, увеличение количества личного состава непосредственно уже вблизи границ со странами НАТО.
Навіть при тому, що у росіян дуже багато ресурсів іде на війну в Україні, вони виробляють у рази більше зброї, ніж країни НАТО.
In terms of ammunition, Russia produces in 3 months what the whole of NATO produces
Щодо боєприпасів, Росія за 3 місяці виробляє стільки ж, скільки все НАТО виробляє за рік. Очікується, що лише цього року її оборонно-промисловий комплекс випустить 1500 танків, 3000 бронемашин та 200 ракет «Іскандер».
and its defense industrial base is expected to roll out 1,500 tanks.
Сама российская сторона признает, что на данный момент используются в основном запасы еще советского вооружения. То есть та самая бронетехника, которая находилась на складах длительного хранения. С одной стороны, демонстрация растущей военной возможности, а с другой стороны, фактически деградация российского ВПК и невозможность воспроизведения новейших образцов вооружения.
Також у НАТО побоюються і російських дронових та ракетних обстрілів, за прикладом України.
Нам потрібне посилення протиповітряної та протиракетної оборони на 400%.
400% increase in air and missile defense. We see in Ukraine how Russia delivers terror from above.
Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, що в багато разів перевищує швидкість звуку.
So we will strengthen the shield that protects our skies.
Відстань між європейськими столицями становить лише кілька хвилин.
Our militaries also need thousands more armored.
Крім того, за словами експертів, росіяни у разі нападу, як і завжди, братимуть чисельністю.
По всей видимости, Российская Федерация основной акцент будет делать на тактику времен Второй мировой войны. Это преимущество в личном составе. То есть известная тактика, это так называемая Жуковщина, которая известна украинской стороне как, соответственно, мясные штурмы, либо же в российской интерпретации за ценой не постоим. Поэтому это основное преимущество Российской Федерации перед странами НАТО – неограниченный мобилизационный резерв.
Турбує Рютте не лише Росія, а й її союзники – Іран, КНДР і найбільше Китай, які також розширюють свої військові можливості.
Китай також нарощує свій ядерний арсенал і має намір до 2030 року мати понад 1000 діючих ядерних боєголовок.
China has also built up its nuclear arsenal, and it aims to have more than 1,000 operational nuclear warheads also by 2030.
Ті, хто виступає проти свободи та демократії, окопуються, готуючись до довгострокового протистояння.
Those who stand against freedom and democracy are digging in.
Рютте відкрито заявив, що якщо країни блоку не почнуть збільшувати витрати на оборону та озброюватись, їм варто готуватися до життя в окупації.
If we would not go to the 5% included in 3.5% for defense spending, we would still have the national health service or in other countries their health systems, the pension system, etc.
Якщо ви не погодитесь на 5% витрати, у вас все ще може бути система охорони здоров'я, пенсійна система тощо, але вам доведеться навчитися говорити російською мовою. Мені казали, Марк, якщо винести ці жорстокі факти на поверхню, це може бути потрясінням для населення, але їм варто насторожитися.
But you better learn to speak Russian. I mean, that's the consequence. I cannot, I mean, when I came
Це наша реальність.
В европейских государствах прекрасно понимают, если Украина не выдержит под российскими ударами, следующей целью российских оккупантов будут непосредственно страны НАТО. В первую очередь Польша, Балтийские государства. Более того, рассматривается возможность непосредственной вооруженной интервенции против Финляндии и Швеции.
Схоже, Європа нарешті прокинулась, і європейські лідери зрозуміли, що з агресором домовлятися неможливо, і якщо вони не хочуть опинитися під російською окупацією, доведеться захищатися.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.